Вітаю всіх з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Бажаю нам, по-перше, це бистрішої перемоги. Це, напевно, зараз найголовніше для нас усіх. Ну і також побільше всім нам здоров'я, терпіння, якоїсь радості, хоч якоїсь маленької радості в житті, терпіння побільше. Ну і, звичайно, щоб наші мрії збувалися, наші, все, що ми плануємо, щоб все здійснювалось, щоб все в нас виходило в новому році. Ну і в свою чергу, я сподіваюся, що в новому році мої плани також будуть більш грандіозні щодо каналу, в мене буде більше цікавий контент, в мене з'явиться дуже багато оглядів на українські бренди, як на доглядові, так і на декоративні. Тому, звичайно, чекайте, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. І я буду дуже рада, якщо ви будете активні, будете коментувати всі мої відео, ставити вподобайки, ну і, звичайно, підписуйтесь. Буде дуже-дуже цікаво. Отже, бажаю вам гарно відсвяткувати Новий рік і взагалі всі зараз новорічні свята. І дуже-дуже скоро побачимось. Па-па!